Що таке емоційна незрілість? І бонусом, ну, якщо ви були на майстер-класі, то ви щось вже чули, але я додав ще кілька, тобто точно будуть нові. Перше, вони взагалі не виказують зацікавленості у вас, тобто у них низький рівень емпатії і зосередженість на власних проблемах, власних потребах. Тобто ви поруч з ними, ну, найжахливіше, коли це батьки і ви з ними ростете, тому що ви думаєте, що щось не так з вами, і щось вам треба в собі міняти. І треба підлаштовуватись, і треба якось ай, на на най, най, там танці робити, якось, ну, завойовувати їх увагу. Типу, от я щось зробив, і тато мене там полюбив, там, ем, чи мама мене побачила. Але насправді, типу, це просто незрілість і все. Ну, до вас це не має відношення. Це просто, ну, в гештальті є таке поняття, як феномен. Тобто це як е, ну, прояв цих, цієї людини. Вона така. Це до вас не має абсолютно відношення, ви просто можете е, це роздивитись. Е, от у мене навушники в руках. От. І я, ну, це от, от таке відношення там до мене, наприклад, не цікаво. Але це не означає, що я не цікавий. Це просто відношення до мене таке. Я його роздивився, таке, подивився, м, окей, я поняв, тоді буду там з цією людиною діяти по-іншому. Е, тобто важливо просто зрозуміти, що не приймати це прямо на свій рахунок сто відсотків. Це просто от є таке. А, я з більшістю людей, з якими спілкувався е, останнім часом, дуже у багатьох батьки досить незрілі. І вони росли самі з незрілими батьками, але, ну, коротше, ми виросли з батьками, які проявляли незрілість в чомусь. І це формувало нас. І тому е, в більшості, оце в першу чергу треба відносити до наших відносин до батьків, але також наші партнери, е, там, близькі, чоловік, дружина, е, друзі і там люди, там, де ми працюємо, вони теж можуть проявляти цю незрілість. Просто найбільше впливають якраз от батьки там, і чоловік, дружина, партнер. А, друге, вони непослідовні і суперечні. Дуже часто вони, ну, непередбачувані. Зараз він там відчуває щастя і радість, потім змінився настрій, і він вже там настільки сумний, що просто, не знаю, там гори, вселенські гори. А, тобто у них досить, там, не знаю, поверхова логіка, і вони, ну, якби не сильно аналізують, типу, що так, ну просто от, м- Ви, ну, вам, коротше, важко передбачити. От просто, знаєте, ну, є люди зрілі, ну, не так, є люди, от ви з ними точно знаєте, що ця людина, наприклад, вона завжди там весела, спокійна, навіть якщо щось трапилось, вона все одно переведе все в жарт. Там, чи ця людина флегматична і дуже в собі, але вона там не травмує нікого. А от з незрілими людьми, ну просто ти такий, ти як на пороховій бочці постійно, як на вулкані. Ти от розумієш, що в принципі зараз все нормально, але ти не знаєш, може там занесе і завтра буде ядерна бомба на Хіросіму. Оце насправді е, жахливо, коли ти не розумієш вообще, чого очікувати від людини, і ти такий, е, знаєте, оце відчуття на ципочках всередині. Ти такий, ого, так, потрібно постійно бути на ципочках, я зрозумів. Але ви не можете розслабитися з цією людиною, це жахливо. Тобто ви можете бути на ципочках, але вам іноді треба просто, ну, внутрішній ресурс наповнити. Треба, я не знаю, випити каву і подивитись на небо, посидіти, я не знаю, поплакати іноді, там, ну, от просто відчути себе, проявити свої емоції. А з цими людьми треба постійно їх там кружити, там, ай, на, на, най, от робити цей, <laughs> а, як це, ромські танці з ведмедями, щоб людині було, ну, не скучно. А, постійно думаю про себе. От ви поруч, і, типу, ви з цією людиною, ну, не знаю, ви навіть про себе розказуєте якусь історію, кажете там, і в вашій історії якесь слово, за яке людина зачепилась і каже, ну, наприклад, ви розказуєте, там, я вчора, там, не знаю, їздив на річку і, точніше, їхав на метро там через Дніпро і побачив там, і там переїхав на правий берег, там, і їхав собі там далі. Людина почула слово, не знаю, річка чи метро, і розказує, ой, слухай, а я річку, в дитинстві я виріс на річці, там, я люблю. Людина взагалі понесло її в інше. Тобто вона, ви розказуєте про себе, вона не тільки цього не відчуває, а вона настільки думає про себе, що вона бере якесь слово і переключається на себе. Ну, це у всьому проявляється, я такий просто приклад е, приводжу. Просто важко, коли ти з людиною спілкуєшся, але ти розумієш, що вона, ну, постійно зосереджена на собі. От, і ти не можеш, е, теж не можеш розслабитись. От. Е, тобто всім нам потрібні здорові, близькі стосунки, коли ти можеш бути собою, проявлятись тим, який ти є, і інша людина тебе приймає таким. З незрілими людьми так не може бути. Тобто вони, ну я там ще буду далі говорити, вони не про близькість, вони більш про злиття, вони про... Тобто ти не можеш бути повністю собою, ти маєш бути якимось там зжався і такий, типу, от я зараз там, не знаю, там, ну, не проявляю всього себе, я там зараз співчуваю тобі, але я не можу показати радість, бо ти образишся, що я там радію. Ну, тобто ви не можете повністю бути собою, розслабитись, ви постійно в напрузі такій. Трошечки маленькі, але вона є.
А, наступне. Не вміє проявляти гнучкість. Їх дуже важко в чомусь переконати. Вони досить часто вперті, там є, ну, наприклад, якась тема, і людина в ній щось там розбирається. А в іншій темі вона, там написано вперті часто, дуже і дуже просто, в дуже і дуже простих і навіть глупих питаннях. Ну, не хотілося більш різке слово, але тобто є питання, наприклад, людина не розбир... ну, вона точно не військовий аналітик, але у неї є точна думка, що робити там, умовно, Залужному на війні. Ну, це грубо. А простіше, наприклад, людина не дуже розбирається там, не знаю, в містобудівництві, але вона не задоволена тим, як там, не знаю, розв'язки в Києві там побудовані, чи там дороги, чи жили, жилі комплекси. От, ну, і людина впевнена, е, і доказує щось дуже вперто, і, ну, коротше, їй важко переконати, що от, може бути по-іншому. Тобто вона не визнає свою неправоту, навіть якщо це очевидно, що вже, блін, ну ти точно не правий, ну, друже, ну просто визнай не те, що мені не треба, я не, за, не самостверджуюся за рахунок того, що визнаю, ми визнаємо, що ти не правий. Але ну, от в даній ситуації ти просто не правий, і це просто нормально визнати, і всі здорові люди можуть сказати, блін, ну, натупів, буває. А, наприклад, у мене під попереднім відео був коментар такий не дуже приємний. Щось я там неправильно сказав, досить таке різкувате, я вже не пам'ятаю. І мені неприємно було, але я таки розумію, що ну, найкраще просто визнати, сказати, ну я ну, дійсно натупив, ну буває. І все, і типу це нормально, і, і людина заспокоїться. А коли ти кажеш, та ні, починаєш доказувати, що ти правий, ну це завжди дуже так, дуже незріло. П'яте, мають низьку стресостійкість. Дуже, дуже просто. Тобто, ну, я не знаю, зустрічали ви людей, які плачуть від дрібниць? Ну, плакати взагалі нормально. Але буває, що ну, прям зовсім людина плаче від якоїсь е, дрібниці. Чи просто у неї то радість, то сум, вона її заносить сильно. Тобто я кажу не про... Ну, буває, от, наприклад, коли обстріл там жахливий, ти півночі не спав, там, ну, ті, ті, хто в Україні, дуже добре розуміють. І потім там ще щось сталося, одне і інше, то дійсно ти можеш зреагувати, і це просто там, не знаю, тебе ком в горлі, тобі важко, боляче, і там хочеш поплакати. Це не про це. Я кажу, низька стресостійкість вдовгу, коли людина з року в рік просто її заносить постійно, то в одній емоції, то в іншій, то вона, ну, і ти знаєш, що там ти прийшов на якусь групу там, чи на зустріч, і ти не розумієш вообще, чому людина так себе веде. Тобто це якось, ну, дуже непослідовно. Наступне. Схильні робити тільки те, що їм приємно. Е, всі дорослі люди знають, що, ну, щоб досягнути чогось важливого, іноді треба попахати, попрацювати е, Там треба вкладати. Але це така інфантильність, знаєте, що от людина каже, ну мені от хочеться, не знаю, ну мені просто не хочеться це робити, я не буду. Не знаю, там, ну, щоб мати там, наприклад, гарні соцмережі, там Інстаграм розвинутий, то треба просто п'ять Reels робити на тиждень, наприклад. От, п'ять відосів викладати. І ти робиш це з тижня в тиждень, і в кінці року у тебе там стабільно йдуть підписники кожен там тиждень там по тридцять, п'ятдесят, сімдесят людей. Це така системна проста робота, це на прикладі там Інстаграма. А людина каже, да ні, ну мені це не цікаво, типу, ну мені це важко оце напрягатись. І просто не робить. Це навіть не лінь, а скоріше людина розуміє, що тут треба напрягатись, там, аналізувати, збирати інформацію, і вона не хоче це робити. Тут навіть не лінь, а просто вона думає, мені приємно е, інше, і все. І вона... Тобто тут важливо розуміти, що правильно робити те, що тобі приємно. Ну, тобто шукати ті сфери, в яких ти маєш розвиватись. Це добре, я не засуджую це. Я кажу про те, що ті люди роблять тільки це. І коли треба попрацювати, наприклад, я от готувався до екзаменів вступних, ну, не дуже хочеться готуватись, там, читати відповіді на сімдесят питань, там, до англійської мови готуватись. Але я розумію, що це ціна, яку треба заплатити. От ці люди не хочуть платити ціну. До речі, можна так і написати. Е, наступне. Е, сприймають все суб'єктивно, а не об'єктивно. От я не знаю, ти там, згадався мені приклад, один з родичів, е, колись у мене був день народження, і я, я вже не пам'ятаю, що там точно було, я, здається, всіх порівняв з квітами і там пісню кожному заспівав. І одного з родичів порівняв з чорнобривцями. Ну, там, когось з розою, когось там з хризантемою, когось там, вже не пам'ятаю, з гладіолусами там. Я точно пам'ятаю, кого я порівняв з чорнобривцем, бо ця людина образилась. <laughs> Каже, ну як я чорнобривець? Він такий маленький, такий невзрачний, тип. А я кажу, блін, да він дуже гарний. Чорнобривці прекрасні, це українські. Ну, коротше, я тоді почав, ну це давно було, я ну, років вісім, може, назад, десять. Я почав виправдовуватись і поясняти, заспокоювати цю людину. Е, хоча насправді, ну, це сприйняття, тобто, ну, це прекрасна квітка. Просто вона відрізняється від рози. І там вона відрізняється від лілії, але, ну, людина взяла, образилася. Але, ну, в принципі, тут ще людина може образитись, ладно, але коли людина ображається, там, ти просто прийшов в гості там до мами чи тата, і, не знаю, мама зробила борща, наприклад, а ти, ну, просто не хочеш там, чи не, не можеш, там, ти поїв. То, ну, це, тобто людина не, не уважна до твого внутрішнього світу, вона ображається, тому що ти там не зробив те, що вона хоче.
Тобто, ну, все дуже сприймається суб'єктивно, все на себе. Немає фокусу на те, от ти прийшов, як твої справи, там, як ти себе почуваєш, що у тебе там в житті. А все таке, типу, ой, ти не зробив те, що я хочу, все, я, коротше, я буду маніпулювати своєю обідкою. Ну, тобто, і це важливо розуміти, що ці люди не вміють по-іншому. Тобто, вам не треба думати, що от вони такі зрілі-зрілі, а тут прийшли ви, і вони проявляють незрілість, і такі, от щас там Елла, чи там Марія прийшла, чи Володимир, і щас я, коротше, проявлю незрілість. От прям буду готуватись, збирати всю свою незрілість і проявлю її. Ні, люди ці живуть так, вони все життя прожили незріло. І вони вс-, вс-, ну, коротше, всі втомились від цього навколо оточуючі. І ви, і інші, і там, наприклад, якщо це там батьки, то всі діти там е, втомились, всі родичі, всі сусіди, там, ну, люди це бачать. Тому е, незрілі люди проявляються так не тому, що вони хочуть чи не хочуть, вони просто не можуть по-іншому. Це треба теж розуміти. Наступне, не поважають відмінності. Вони, ну, ну, є прості там психологічні типи, там Карл Юнг їх відкрив там е- екстравертивність і інтровертивність. Тобто є людина, яка більше черпає всередині, їй не потрібен сильно зовнішній світ. А є людина, яка навпаки черпає більше з зовнішнього світу і всередину заглядає менше. Тобто немає чистих екстравертів чи інтровертів, є якби мікс завжди, але є хтось більше екстраверт, хтось більше інтроверт. От. І, наприклад, ну, давайте візьмемо для прикладу батька інтроверта незрілого. Якщо у нього дитина зріла і екстраверт, то батько буде казати, ну, не, ну куди ти лізеш, що ти, ти проявляєш, що ти скачеш там, що ти, ти про, танцюєш там, проявляєшся емоційно, там, співаєш, що ти, ну, що ти не можеш посидіти спокійно, наприклад. Чи мама, наприклад, там, екстраверт, а дитина інтроверт. Мама каже, ну скільки можна вже, ну пішли на вулицю, пішли там в гості, чи ну давай вже, давай там, не знаю, на танці я тебе відведу, щось. Тобто неуважність до внутрішнього світу людини і незрозуміння її особливостей, а навпаки намагання типу, ну я ж такий, значить і ти маєш бути таким. Але це не так, ми всі створені по-різному і ми всі зовсім різні. І важливо просто поважати, бачити відмінності іншої людини і поважати їх. Ну, батьки всі точно це знають, ну, в плані ми як батьки з вами, я, до речі, не знаю, е, е, хто тут батьки, хто ні, але просто так сказав, це не дуже обережно було. Коротше, я батько, я точно знаю особливості своєї доньки, і я точно розумію її відмінності, я їх ціную і поважаю, я розумію, що їй потрібно, що цінно для неї. От, е, я не хочу їх ламати, я навпаки хочу їх розвивати і розкривати. От, і, е, ну, на прикладі батьків просто найпростіше це показати.
А, ну от, дев'яте. Не цінують внутрішній світ інших. Внутрішній світ – це от ви, средоточие вас, це от внутрішнє я, це от які ви насправді. Які ви, коли наодинці, не знаю, з лимонадом дивитесь на річку, і вам є вільна година, і вам кайфово, чи там на, на море дивитесь. От, от які ви, як ви себе відчуваєте? Оце ви. І вам потрібно іноді, ну, вам потрібно бути, мати час наодинці і розвивати свій внутрішній світ. У кожної людини є внутрішній світ, але у емоційно незрілих людей є відчуття, що тільки у них є внутрішній світ, а у всіх інших немає. І всі інші налаштовані, щоб крутитись навколо внутрішнього світу незрілої людини. Ну, типу, забезпечувати його і давати підтримку і цінність цій людині. Тобто вони не бачать цього. Ну і, опять повторюсь, найжахливіше, коли е, незрілі батьки такі, і вони виховують в нас відчуття, що от ми маємо там підтримувати їх внутрішній світ. Ну, мама ж, папа її бросив, вона ж така бідна, нещасна, от треба її, коротше, заспокоювати, треба бути поруч, там, чи навпаки, там, тато ніколи не проявляє емоцій, ніколи про це, про них не каже, але ж, ну, от він такий, і, ну, треба потерпіти, ну і що, що він там іноді нападає на мене, там, там, чи, не знаю, руйнує там емоційно, але, ну, ну, треба потерпіти. От. І ти просто, ну, найгірше, коли ти як дитина це сприймаєш як норму і живеш цим. Бо у, у дітей, ну, найгірше що? У дітей немає, якби, стопора і немає можливості від, відсічь це. Просто сказати, так, ну це ненормально. Дитина не може, у неї немає, от, наприклад, я там познайомився там з людиною, з умовним там Петром. От у Петра є там плюси класні, а є мінуси. І я це як доросла людина можу це усвідомити. А дитина не може. У неї або гарне все, або погане. Якщо це мама, тато, все гарне. І все, що каже мама і тато, все гарне, все правильно. Вони не можуть просто проаналізувати і сказати, ой, ну це ненормально. Десяте. У незрілих людей повна відсутність емпатії. Емпатія або здатність відчувати співчуття – це не просто соціальна дрібниця, це основа емоційної близькості, і справжні здорові стосунки без неї неможливі. Класне дуже таке пояснення від е, Клауса і Гарін Гросман і Анни Шван. І вони займалися дослідженням поведінки немовлят і писали емпатію, як бачити та відчувати стани та наміри з точки зору дитини. Тобто важливо бачити і стани, і наміри. Тобто, наприклад, от Елла сказала, я відчуваю там тривогу.
А також я відчуваю там, ну, наприклад, я відчув її, ну, ми поруч, і ми там давно спілкуємося і дружимо, умовно. Я відчув її тривогу раз, і я відчув намір, що вона хоче навчатись. От, оце емпатія. Коли мені пофігу, що там відчуває Елла, просто роби так, як я хочу, то це вже незрілість. А емпатія, коли я відчуваю і намагаюся якби війти в резонанс. А, також, ну, гарне пояснення Хеджес і Майерс в енциклопедії соціальної психології каже так: емпатію часто визначають як розуміння досвіду іншої людини, уявляючи себе в чужій ситуації. То ми намагаємось на себе одягнути шкіру іншого, відчути все на своїй шкурі, ніби це відчуває, відбувається з нашим я, хоча в реальності все інакше. Е, найвищий рівень емпатії – це менталізація, це здатність чітко уявити, що інша людина має свій унікальний розум і процес мислення. Менталізація допомагає вам зрозуміти погляди та особистий досвід інших людей. Тобто ви добре розумієте, як дивиться ця людина на цю ситуацію. Тобто, якщо це дитина, вона розуміє ось так ситуацію. Ви не вимагаєте від дитини дорослої реакції, ви не вимагаєте від дитини, щоб вона там робила те, що ви робите. І навпаки. От незрілі люди, у них немає емпатії. Вони не можуть усвідомити, що це дитина. Вони просто вимагають від дитини робити те, що вона може навіть не вміти і не розуміти. От. Незрілі дорослі можуть, там партнери, чоловік чи дружина, можуть теж вимагати від тебе те, що ти не можеш зробити, просто вони вас не відчувають. Так, десяте. Марія, ви з нами? Як ви там? Все в порядку? Елла, Марія?
Все в порядку.
Мене чогось батарея, я оце ось написала, що на- я, що- якщо зараз виключиться телефон, то я не винувата. Це не те, що мені ці- не цікаво, просто додивлюсь. Ну, підключила павербанк, він заряджає, але чогось падає, падає заряд. Ну, коротше, я переживаю за этого, що в мене телефон.
Ага, добре. Не переживайте, виключайте тоді камеру, щоб, да, щоб не сідало. Але якщо є щось сказати, додати, то, будь ласка, долучайтесь. Можете прямо от посеред теми додати. Наприклад, у вас вам згадалось хто-то, хтось згадався, хто дуже от зараз... Ну,
У мене щойно перед семінаром були такі розборки з цим чатиком, розумієте, що просто в мене зараз олива на моє серце. Бо я вже думаю, чи я, що со мною не так, але не обов'язково, що це зі мною щось не так. Ну, тобто, може, я і недосконала людина, але от просто коли у когось п'ять пунктів, то, напевно, це не про мене вже. Треба видихнути і дозволити людині дозрівати. Ну, все. Дякую.
Є, є така штука валідизація, в психології називається валідизація, коли ти спілкуєшся з емоційно там незрілим, ну, відчуваєш щось, але ти думаєш, блін, я точно с ума схожу, точно со мною не так, ну как можна ну ні, ну це нормально, наверное. Наверное, он нормально все делает, это со мною щось не так. Але насправді, коли тобі інший каже, ну ми, я теж саме відчував, от мене просто злить, як він, коротше, там порушує всіх кордони і лізе, і все, і ти такий, фух, от реально, і я теж це відчуваю. І ти, це валідизація, коли тобі кажуть щось, ти розумієш, що ну, тобі підтвердили е, твої відчуття. Тому іноді важливо з зрілою людиною поговорити про ситуацію. Це і є, по суті, теж, ну, психологія, психолог, коли ти до терапевта ходиш, і він каже тобі, все з тобою нормально, ти йдеш правильним шляхом, просто тримайся, і все буде добре, можливо, якщо ти дотримаєшся, от, бо ця людина незріла, і вона поводиться незріло. Коли ти один, ти постійно підвергаєш сумніву, такий, та ні, ну я не можу. Тому я дуже вас розумію.
Дякую.
Так, йдемо далі. Подобається бути в центрі уваги. Це прям дуже про теж незрілих людей. Вони постійно говорять про себе, вони постійно там, всі соцмережі про них. Я, до речі, не проти селфі. Мені здається, це е, досить важливо. Ну, коротше, в соцмережах важливо викладати саме твою фотку, бо часто пости з твоєю фоткою набирають якісніше і більше охоплення. Тому... Але ці люди, у них не, ну, питання не в селфі, а в тому, що вони, ну, знаєте, не знаю, там якась домашня група зібралась, чи там ще щось. І ці люди постійно говорять, постійно якісь... У мене знайома розказувала, що на домашній групі є людина, яка постійно один і той самий приклад розказує вже там, не знаю, рік. Як вона там щось придумала, там, зробила, і воно виросло там, і всі вже цю історію на, завж... на, на зубок знають, коротше, всі вже втомились, а ця людина продовжує це розказувати. От, тобто, ну, подобається бути в центрі уваги, або вони там жартують невдало, але продовжують жартувати, тому що хочеться якось цієї соціальної визнання і уваги. А, це теж про незрілість. Тобто, якщо ти невдало щось робив, можна це визнати, ну, якби і навчитись нормально жартувати. А ці люди, вони якби не продовжують розвиватись, але, типу, от лізуть. Наступне, оце жахливо, звісно, коли батьки міняються ролями з дітьми. Наприклад, донька повинна заспокоювати маму. Чи там донька або син мають постійно догоджати забаганкам мами чи батька. Тобто, зазвичай батьки мають нас підтримувати, ну, в дитячому віці, мають давати нам підтримку, визнання. Але тут якраз виходить так, що мама така бідна, нещасна, не знаю, там, ну, часто просто історія на пострадянському просторі, там батько кинув, чи там пішов, чи батько втомився від маминих там штук. І мама, ну все, донечка, будеш ти мене підтримувати, чи там синочок, будеш ти моїм чоловіком, ну, грубо кажучи, моїм чоловіком. От. І насправді оце жахливо, бо коли батьки міняються ролями з дітьми, тоді дитина не проживає дитинство, а вона живе вже доросле якби, життя в тілі дитини. Вона починає, ну, вона досить незріло, ну, сама не, не виростає. А, і це, ну, це прям травмуюче, це прям точно треба пропрацьовувати з психологом. Дванадцяте. Вони шукають злиття, а не емоційної близькості. Це теж, ну, незрілі люди, це теж жахливо, бо вони, ну, злиття або співзалежність – це коли у вас там одне там бажання на двох, одні потреби, ви, ну, не, як сіамські близнеці. От ти просто не розумієш е, якби свої відчуття, свої бажання. Ти, ти розумієш бажання іншої людини краще, аніж свої. Емоційна близькість – це, це не злиття, це коли дві окремі людини, кожна розвивається сама, кожна знає себе, емоційно зріло. Ну, звісно, теж є якісь помилки, але в цілому. І ці е, дві людини будують здорові стосунки, тобто вони зближаються, але не зливаються, не стають одним цілим, а вони все одно окремі дві особистості. Тоді це емоційна близькість, тоді це здорові стосунки. А незрілі люди, часто там батьки чи чоловік, дружина, вони намагаються злитись і таким чином відчувати безпеку. Але це жахливо в тому плані, що ви не маєте можливості прожити, ну, жити своє життя, бути собою і знаходити якусь свою ну, ідентичність, свої бажання себе. І тринадцяте, давайте і на цьому ця тема, підтема закінчується, йдемо далі. Емоційний тиск і тактика емоційного поглинання. Емоційний тиск виникає, коли емоційно незріла людина контролює вас, викликає страх, провину, сором чи невпевненість у собі. Тобто ви їй потрібні, щоб виконати якусь їх задачу. Там людина боїться, не знаю, там, чи їй страшно подзвонити кудись, бо вона інтроверт, а ви там дитина-екстраверт, умовно, я зараз придумаю. І вона каже, давай подзвони і виріши моє питання. Хочете ви чи ні, вона прям тисне на вас. Якщо ви це не робите, що ти маму не любиш, да, там, і ти відчуваєш сором чи провину, як так, ти не допомагаєш мамі, там не робиш, чи ну от зроби щось для мене. І вони справжні профі в тому, щоб змусити вас відчути те, що їм вигідно. Їм вигідно, щоб ви відчували себе там погано. І ви не розумієте, чому погано. Ви страх там чи провина, але поруч з цією людиною вам погано, і все. От просто, ну, це най, найперше відчуття у вас є, вам просто не, недобре. От. І це емоційний тиск, і людина викликає це, їй вигідно це робити. І від цього треба, ми будемо вчитись цьому. Буде домашнє завдання сьогодні, але взагалі от на цьому курсі ми будемо вчитись, як з цим працювати.